Все швидко, організовано та дбайливо. Так можна характеризувати роботу перукарок-волонтерок. Від них військові виходять із сяючими очима та, звичайно, що із новими зачісками. От нацгвардієць Кирило прийшов вже навіть зі зразком, аби наглядно показати, що хоче і собі зробити. Обрав стрижку андеркат. Каже, вийшло дуже схоже.
Це молодіжна зачіска, думаю, що зараз всі так стрижуться, то це дуже модно і, і класно. У мене вже рік так от, ну, така зачіска, тобто зачіска якось, я вже звик до неї на сто відсотків професіонально і, скажімо так, дуже гарно. Дуже гарно, що так люди от вас роблять, ну, допомагають, я думаю. Тобто це дуже радує інших.
Щоб оновити зачіску Михайлові, йому знадобилося лише двадцять хвилин. Військовий сам з Луганської області, але служить в сімнадцятій танковій бригаді. Чоловік захищав Україну ще задовго до повномасштабного вторгнення. Востаннє боронив Маріуполь. Там, на жаль, втратив руку. Сестра Михайла – перукарка, тож він ще як полюбляє процес зміни зачіски.
Тут медперсонал хороший, и сами девчата прошлись по комнатам и сказали, что вот придут люди, подстригать будут. Там хотите, не хотите. Ну, и я согласился постричься, потому что уже надо было как-то подстричься. Мне короткую стрижку, а парикмахер лучше знает, какую сделать. Или полубокс, или там же, как говорится, у них причесок много видов. Просто что знаю, что сестре каждый раз я садился, она надо мной каждую прическу экспериментировала.
Перукарі-волонтери працюють майже без перепочинку вже котрий місяць поспіль. Вдень роблять від п'яти до десяти стрижок для військових, які перебувають в різному стані. До тих захисників, які не можуть дійти самі, приходять прямісінько в палати. На одну стрижку йде від п'ятнадцяти хвилин до години.
Зараз немає такої стандартної стрижки, як якщо раніше була у військових. Зараз хлопці стрижуться і сучасно, і бокси, і напівбокси, і спортивний варіант, і сучасні андеркати, і перехід з нуля. Ну, знову таки, дивлячись, в якому вони стані, скільки вони можуть витримувати таке навантаження. Всім хочеться зручності, прибирати зайве волосся, виглядати охайно.
Ініціатива ж створити таку, як її самі називають волонтери, мобільну групу краси зародилася від двадцять четвертого лютого. Викладачі та студенти Міжрегіонального центру професійної перепідготовки, звільнених у запас військовослужбовців, спочатку стригли вимушених переселенців, людей похилого віку, бійців на блокпостах, тероборону, а згодом почали навідуватися до лікарень, аби допомогти із зачісками, бородами та вусами пораненим військовим.
Ми зрозуміли, що ми будемо допомагати їм одужувати через те, що будемо підстригати. А саме стрижка – це гарний настрій, увага жінки-перукаря – це, мабуть, саме та допомога, яка потрібна нашим хлопцям в тилу. І це саме те, що ми можемо зробити для наших хлопців. Ми не зупиня... ми не зупиняємося, ми продовжуємо цю роботу.
Волонтери вже підстригли кілька сотень людей. Зараз також продовжують допомагати В П О, якщо ті звертаються з таким проханням, але основна робота триває та триватиме в лікарнях з військовими. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.